Дякуємо волонтерському центру «ЛАД» та його партнерам за надану допомогу для Збройних сил України.
Їдемо на Сумський напрямок, передаємо пюре, а також суху молочну суміш, яку нам передала Асоціація українців в регіоні Мурсія, Іспанія. Буквально на минулому тижні отримали цю допомогу. А також передаємо лимонади і квас від Умань Пиво. Дякуємо нашим захисникам. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Вітаю, друзі! Приїхали до наших воїнів, які боронять наші, нашу країну на Сумському напрямку. Привезли їм подарунки, такі як суха молочна суміш та пюре з груші та малини. Це нам передали наша діаспора з Іспанії, провінція Мурсія. Дуже дякуємо за таку допомогу. Також дякуємо Умань Пиво за наданий квас і напій лимонад, мохіто і сітро. Слава Україні!
Героям слава!